Собою являє наше підприємство. Ну, чим займається, то практично знають всі, коли воно створене. Значить, до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року підприємство, у нас в області було єдине підприємство Тернопіль облтепломережа. Для покращення обслуговування наших споживачів, для оперативнішого вирішення питань, які назрівали по теплопостачанню, міським виконкомом першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було прийнято рішення, в якому, е, прийняли і створити нове підприємство, яке називалося комунальне підприємство Тернопіль теплокомуненерго. І так ми, е, першого січня відзначали двадцятиріччя з дня створення. Ну, що створювалося підприємство? Відійшли всі чи на баланс місту, передалися всі котельні бойлерні, які були, Ча-, не, невеличка частина, невеличка частина транспортного і, е, землеробних механізмів.